Шалом, православні! Радий вітати вас на мапі Березівка на черговому огляді нових якісних модів для еф ес двадцять двадцять п'ять. Перед початком ролику хотів попросити вас, якщо вам подобається мій контент, те, що я роблю, то, будь ласка, протисніть вподобайку та підпишіться на канал. Для вас це не складно, а мені буде дуже-дуже приємно. І не будемо далі тягнути Остапа за бороду, почнемо. Першим модом буде скрипт, який буде корисний для людей, які займаються розведенням тварин, займаються тваринництвом, а конкретніше ті, хто розводить коней. Даний мод дозволяє нам приділяти нашим конячкам менше часу. Це буде автоматичний робітник, який буде безкоштовно виконувати всю роботу. Він буде їх вигулювати, а також чистити. Так, звісно, дехто може сказати, що це доволі читерний мод, проте якщо граєш в соло, сам один, і хочеться різноманіття, хочеться займатися розведенням коней, то даний мод буде дуже-дуже корисним. Другий мод – це також скрипт, який дозволить нам розпаковувати, так би мовити, тюки. В демонстрації даного моду допоможе ось такий тюк, який я придбав в магазині. Вмикаємо допоміжне меню і, як бачите, все стандартно, нічого нового, проте якщо ми підходимо вплотну до тюка, у нас з'являється ще одна графа меню Q на клавішу Z. Натиснувши цю клавішу, ми зможемо розпакувати цей тюк. Проте, як нам зараз підказує гра, ми це зможемо робити лише на території, на ґрунті, який належить безпосередньо нам, нашій агрофірмі. Тому зараз вмикну, увімкну суперсилу та перенесу тюк туди, де його можна буде розпакувати. А саме давайте перенесемо його на поле, яке я імпровізовано створив в попередніх оглядах. Кілька секунд це займе, проте все ж таки потрібно мені було раніше про це подбати та вже починати безпосередньо з цього. Ну, що маємо, те маємо. Вимикаю суперсилу, підходимо знову ж таки до тюка і розпаковуємо. Як бачите, все працює Все дуже гарно. Я думаю, що даний скрипт буде дуже корисним в подальшому проходженні Farming Simulator двадцять двадцять п'ять, так як не всі виробництва та не всі тваринні комплекси приймають ресурси в тюках, чи солому, чи то саме сіно. Ну, в загальному частіше за все це справа в соломі. З даним модом ми зможемо розпаковувати дані тюки без допомоги допоміжних агрегатів, а просто підійшовши до тюка. І тепер, нарешті, друзі, можна перейти безпосередньо вже до техніки. Найцікавіший ось такий модик залишимо на десерт і почнемо спочатку з ось такого КАМАЗу. В грі він підписаний як Lizard, проте ми всі дуже добре знаємо, що це КАМАЗ п'ятдесят чотири сто два. Ось так це все виглядає. Фарбував я його сам на швидку руку. Даний мод повністю сумісний із скриптом на зношення гуми. По текстурам претензій абсолютно ніяких немає, все виглядає дуже гарно та якісно. Давайте сядемо всередину і подивимося, що в салоні. По дзеркалам нарікань немає зовсім. На жаль, даний мод ще поки не адаптований під інтерактивний контроль, проте я думаю, що в подальшому його вже адаптують. Я не вважаю, що це критично. Знову ж таки, по дзеркалам нарікань немає, запускаємо двигун. Як бачите, панель приладів не є мертвою, вона працює. Всі прилади рухаються, стрілочки, педаль газу, так звана в народі гашетка, також рухається. Вмикаємо світло. Як бачите, все це дублюється на панелі приладів. Аварієчка також дублюється. І світло. Проте, друзі, хочу зазначити один нюанс, який ви вже могли побачити. Камера від третьої особи налаштована взагалі через одне місце. Це моя особиста думка, можливо, комусь подобається, коли ось так це налаштовано, проте, як на мене, це ну взагалі абсолютно некомфортно, це незручно і це через дупу. Чому не зробити як по дефолту, як в стандартній техніці? Ну, навіщо ось, ось ці приколи? Не розумію. Маю надію, що, можливо, це все буде виправлено в наступних оновленнях даного моду. В іншому ж випадку, якщо з'явиться більш якісний КАМАЗ, то це я просто приберу із свого паку і його місце займе вже інший КАМАЗик. Поки що даний КАМАЗик потрібен мені, тому що він має немалу кількість налаштувань кастомізації, а особливо налаштування кузову. Трішечки пізніше, після демонстрації підвіски ми подивимось на кастомізацію. Чесно кажучи, я слабо уявляю, як я зараз буду тестувати підвіску з ось такою камерою. Ми не зможемо толком нічого побачити, проте давайте я це все ж таки зроблю і як-небудь подивимось. Ну, як бачите, підвіска не є взагалі мертвою, проте і не є дуже м'якою. Нерівності вона відпрацьовує, проте ідеальним це назвати не можу. Можливо, знову ж таки, це здається, тому що вигляд із-за самого вантажного автомобіля. Можливо, якщо б дивилися збоку, це виглядало б краще. Хто його знає, якщо чесно. Проте, що побачили, те побачили, що маємо, те маємо. Знайти дану вантажівочку можна в магазині, у вкладці «Вантажівки». Все логічно. Зараз знайдемо його. Ось він, Lizard п'ятдесят п'ять сто два. Вартує він номінально двадцять шість тисяч чотириста двадцять євро. І, як я вже зазначив раніше, має немаленьку кастомізацію. По-перше, ми можемо налаштовувати сам кузов. Чи це буде звичайний зерновоз, чи це буде ось такий завантажувач. Саме через ось це, ось цю фішку, ось цей агрегат, чи як його можна назвати, мені і потрібен даний КАМАЗ. Ним буде дуже зручно завантажувати як добрива, так і сімена. І також перевантажувати. Як на мене, це дуже зручно. Також можна ось такий силосний поставити кузов. Для тюків, як на мене, дуже класно виглядає, що немає лише одного борту, всі інші присутні. Дуже класно, дуже реалістично. Ну і знову ж таки повертаємося до звичайного зернового. Колеса можна також налаштувати, чи це буде зірочка, чи це буде євродиск. Можна змінювати налаштування самої кабіни. В даному випадку це морда. Можна кабіну або ж високу, або ж низьку, будь-яку робити. І в загальному налаштування є дуже-дуже комфортні. Дуже велика кількість як кольору, так і всіх інших налаштувань. Кому цікаво, ви зможете подивитися вже це в себе у грі, скачавши цей та інші моди з цього відео в посиланні під самим відео. Я на цьому вже не буду зупинятися більш детально, тому що немає бажання, якщо чесно, затягувати відео та і вас грузити непотрібним, непотрібною інформацією не хочу, тому що все ж таки не всім цікаво дивитися, як я клацаю, переклацую там всі налаштування. Хто хоче, зможе переглянути це все у грі. Наступними нашими героями будуть ось такий гарний комбайн Джон Дір та жатка до нього. Так, друзі, все вірно, жатка – це окремий мод.
І він не йде в комплекті із самим комбайном. Її потрібно шукати та завантажувати окремо. Я це вже зробив за вас. Якщо кому цікава техніка бренду Джон Дір, хоча б наполовину так само, як мені, для фанатів це взагалі пісня, як то кажуть, то ви зможете знову ж таки завантажувати в паці модів під відео як саму жатку, так і комбайн. Комбайн у нас має назву дев'яносто шість два нуль, жатка дев'ятсот тридцять. По текстурам як до жатки, так і до самого комбайна претензій нуль, взагалі зіро. Все налаштовано, все прописано, все круто, все офігін, офігенно виглядає. Сідаємо в салон, дивимося, що в салоні все також на доволі високому рівні, все пропрацьовано, все виглядає круто. Запускаємо двигун. Даний комбайн також, на жаль, ще не адаптовано під мод на інтерактивний контроль, проте це не критично, але, як на мене, це не було б зайвим. Це було б взагалі круто, якби він тут працював. Всі, знову ж таки, прилади працюють, все круто, все прописано, вмикаємо світло. Як бачите, дублюється воно в салоні, контрольні лампи, все світиться, все працює. Єдине, що, знову ж таки, немає дублювання аварійки в самому салоні. Звукова є сигналізація, а ось світлової немає. Ну, це характерно для більшості комбайнів, як на мене, це не є критичним. Ось так це все виглядає зовні. Знову ж таки, дуже якісно, дуже цікаво та дуже красиво. Ось так запускаємо жаточку. Як бачите, вона є доволі гучною. Все працює, все анімовано, все налаштовано. Ось так все виглядає. Як бачите, є єдиний нюанс, що ось тут кардан трішечки не сумісний із самою наклонною камерою комбайна. Проте, як на мене, знову ж таки, це не є критичним. Ось тут кардан підключається, хоча, знову ж таки, не без нюансів. Для мене це не є критичним, тому з цим я буду грати і буду це ось таку комбінацію використовувати. Вимикаємо жатку і давайте подивимося, як працює підвіска даного комбайну. Хочу зазначити, що даний комбайн підтверджує тенденцію, що у комбайнах і в більшості тракторів підвіска налаштована набагато краще, ніж у легкових авто та вантажівок. Вона є м'якою і є дуже комфортною. Цього не відняти.
Переходимо до магазину у вкладку Комбайни і подивимося на цього красунчика. John Deere дев'яносто шість два нуль. Вартує номінально шістдесят сім тисяч сто євро. Також має кастомізацію. По-перше, можемо налаштувати сам бункер. Чи це він буде взагалі без нього, можна сказати, чи маленький, чи ось такий вже максимальний. Або ж знову ж таки повернутися до початку. Двигуни. Велика кількість двигунів, також і змінюється модель. Аж два штуки. Також можемо змінювати бренд шин, і на якомусь з брендів можна навіть змінювати широкі або ж вузькі. Знову ж таки, в якості дизайну можемо поставити да, е, антенну джі пі ес, можемо встановити радіо всередину, в салон, в кабіну, і також подовжити саму трубу. Кому потрібно буде працювати з більш широкозахватними жатками, то це буде корисно. Як на мене, кастомізація дуже гарна, вона не переобтяжена непотрібними функціями, і все, як, як би мовити, так сказати, до лиця. Саму жатку ви зможете знайти у вкладці жерно, зернові жатки. Ось так вона виглядає в магазині, вартує номінально вісім тисяч п'ятсот євро, має назву John Deere дев'ятсот тридцять ар і не має зовсім ніякої кастомізації. Як на мене, то можна було б додати або ж номер, щоб поставити на жатку, або ж зміну самого мотовила. Це було б круто. Тому що, чесно кажучи, ось це саме мотовило не дуже мені подобається. Я не знаю, наскільки це реалістично, проте візуально, як на мене, можна було б зробити краще. Проте самому власнику моду, модоробу, я думаю, видніше, як він зробив, так воно і є. Я навіть такого зробити не можу. Тому на цьому переходимо до наступного нашого героя. Це John Deere, знову ж таки, дев'ять ікс. Ви скажете, навіщо я скачав ще один дев'ять ікс? В дефолті в самій стандартній грі вже є такий John Deere. А я вам нагадаю, друзі, що я зазначав у попередніх оглядах, що мені подобається саме колісна техніка. У стандартного John Deere дев'ять ікс немає можливості поставити спереду колеса. Він повністю, абсолютно і намертво на тератраку. Він напівгусеничний. А я люблю колісну техніку, і тому я завантажив ось такого аналогічного John Deere, як і стандартний, проте вже повністю на колісному ході. В усьому іншому він абсолютно такий самий, як і стандартний дефолтний дев'ять ікс. По текстурам претензій нуль, по колесам також. В салон сідаємо, я не туди сів.
Зачекай трішечки, іригаційна система, я сідаю в Джон Діра. По салону, знову ж таки, все аналогічно дефолтному комбайну. Запускаємо двигун, все працює, аварійка, світло, як бачите, все, все як і по дефолту, все дуже гарно та якісно. Було б дивно, якби така велика компанія, як Gain Software, робила неякісно. Проте, знову ж таки, є модороби, які роблять техніку набагато краще, не маючи таких ресурсів, як сама компанія. Як бачите, підвіска налаштована шикарно, вона м'якенька, вона комфортна. Паркуємо Джон Діра і дивимося на магазин. Я думаю, ви здогадалися, що знайти ми його зможемо в вкладці комбайни. Вартує він сімсот сорок чотири тисячі п'ятсот євро і має невеличку кастомізацію. Можемо зробити більш довгу трубу, а також поставити номер комбайну. Як на мене, це зручно, це прикольно і, в принципі, це доволі реалістично. На цьому кастомізація закінчується, а ми переходимо до нашого останнього моду на сьогодні. І це буде не трактор кейс, а ось такий причіп, на якому мається іригаційна система кругового е, оприскування, якщо так можна виразитись. Сама ця система знаходиться в магазині у вкладці оприскувачів. Щось не туди я полистав. Ось оприскувачі. Вартує номінально сорок п'ять тисяч вісімсот євро. І також має кастомізацію. По-перше, можна поставити якісь, я так розумію, датчики. Можна ось ще щось змінити, або ж повільне, або ж нормальне. Ну, я так розумію, це буде стосуватися вже швидкості роботи. Також можна зробити її більш длиннішою. Як бачите, добав, додати секцій, там чи одну, чи дві, чи три, чи чотири. Максимально ми можемо чотири секції додати. І вже робоча ширина у нас буде двісті тридцять шість метрів. Номінально ми маємо шістдесят вісім метрів. Об'єм бакової суміші сюди вміщається чотири тисячі літрів, і він не змінюється від кількості секцій самого оприскувача, як бачите. Тому я не думаю, що буде дуже доцільно використовувати максимальну ширину, тим паче, що для цього будуть потрібні великі поля, так як цей агрегат працює по колу.
Він не їздить ні вперед, ні назад, він працює виключно по колу. Тому потрібно буде доволі таки немаленьке поле. Також ви можете налаштувати швидкість розкладання даного агрегату, чи п'ять хвилин, чи три хвилини, чи взагалі тридцять хвилин. Я сумніваюся, що хтось буде чекати півгодини на те, поки розкладеться цей агрегат. Можливо, люди, які вже максимально відіграють в ер пе, прямо от хардкор, можливо, вони й будуть. Проте, як на мене, це занадто. І можна налаштувати кольорову гамму самого причіпу, як ми бачимо. Давайте ось таке. Хай буде ще диски коричневі, а сам причіп буде салатовий. І тепер давайте ж подивимось, як це все працює. Запускаємо двигун. Як бачите, двигун поки не запускається, для цього потрібно буде перемкнутися на сам трактор, тому що сам гра бачить цю іригаційну систему як, в принципі, самохідну е, машину, самохідний агрегат. Тому перемикаємося на трактор і запускаємо двигун. І як ви могли побачити, навіть на стандартному тракторі, як писав один із моїх підписників, присутня інтерактивна штука, інтерактивний контроль. Тобі ж самі розробники додали це у гру. І, як на мене, це круто, це класно. І якби цього було більше, це було б тільки, тільки, тільки супер, тільки взагалі гарно. І наразі видвигаємося на поле. Поле тут невеличке. Ух ти, як круто. Ну, хочу ще наперед зазначити, що вже планується найближчим часом вихід оновлення на мапу Березівка. Тому, друзі, чекаємо, там буде перероблено багато моментів, а також покращена сама мапа. Ось так, ось тут, я думаю, ми розмістимо, сідаємо в цю штукенцію, запускаємо на ній двигун і дивимося, що нам потрібно робити.
Two hours later.
Так, друзі, розібрався я нарешті із ось цією штукенцією. По-перше, коли ви під'їхали, знову ж таки, на місце, де ви хочете її розкласти, вам потрібно обов'язково за допомогою англійської клавіші G перемкнутися з трактору на саму ось цю установку. Після цього ми виходимо з трактору, сідаємо в установку, і тільки після цього нам дозволить її відчепити клавішею Q від самого трактору.
Ось так ми відчіпляємо і на клавішу Z ми розкладаємо. Сам трактор не буде заважати нам у розкладанні, тому що доволі немаленьку висоту має сама установка. І ось так вона виглядає в розкладеному стані. Можна її запустити, заправити і вже використовувати. Як я вже зазначав раніше, клавішею X ми змінюємо, чи вона буде їхати в праву сторону, чи вона буде їхати в ліву сторону. Клавіші W, S, A і D вони тут не використовуються. Використовується лише сама клавіша X, яка задає напрям, за допомогою чого ми зможемо вийти з цієї установки, йти по наших справах, а вона сама буде виконувати роботу з оприскування. На цьому всім дякую, всім гарного вечора та всім бобра!